Державний прапор України довжиною у тридцять три метри від Красної площі під акомпанемент оркестру учні навчальних закладів області понесли до храму Святої Катерини. На схилі біля Катерининської церкви традиційне фото на фоні державного прапору. Людей цього року було небагато, але настрій у всіх піднесений.
Почуття двоякі, і свята, і горю, печалі. Але свято повинно бути святом. Я думаю, хлопці там також десь хоч трішечки, ми з ними, а вони з нами.
Це велике свято для мене. І я б хотів, щоб це свято залишалося таким, як було.
Відчуття змінилось, держава змінюється, громадяни змінюються. Це прапор, якщо раніше був, ну, символом просто якоїсь території, то зараз дійсно це стає символом держави, під яким люди стоять на захисті нашої держави. Багато хто загинув під цим прапором, багато хто повернувся героєм звідти. Тому це дійсно стає символом держави, громадянина України. Це дійсно тепер стає святом.
Я, я думаю, що це свято миру, що всі люди приходять на нього і, і думаю, що це день миру.
Цього року організатори вирішили не завершувати урочистості на честь державного прапору біля Катерининської церкви. Від стін храму тридцятитрьохметрове жовто-блакитне полотно спортсмени на велосипедах повезли вулицями міста через Центральний парк культури та відпочинку до Десни в районі пляжу «Золотий берег». А звідти державний символ підхопили вже інші спортсмени – веслувальники. На драгонботах та байдарках прапор поплив по Десні.
Ми хочемо показати, що до прапора приєднується багато людей. Тобто є спільнота, вона дуже велика, яка, для якої прапор це є не просто державний, ну, символ, це є частина нашої гідності, це є частина нашої історії. І люд, для людей це не просто гімн, це не просто слова римовані, і прапор це не просто прапор.
На березі Десни біля дитячо-юнацької спортивної школи державний прапор з рук спортсменів прийняли вихованці навчальних закладів Чернігівщини. Рівно о дванадцятій годині присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих за незалежність України.